Вже дев'ять днів тебе немає з нами, болючих і пекельних дев'ять днів. Вмиваємось кривавими сльозами, і світ без тебе, Рома, почорнів. Вже дев'ять днів сумненька наша хата, яку ти так трудився, будував. Вже дев'ять днів не чують діти тата і мріють, щоб ти їх поцілував. Вже дев'ять днів дружина є вдовою, а в лоні ненароджене дитя. Дев'ятий день, як стало сиротою, бо обірвалось таткове життя. А для матусі дев'ять днів – це пекло, яке прожити мусить на землі. Єдиний син, що воював за пекло, загинув разом з другом на війні. Вже дев'ять днів сумують побратими, за твою смерть помстяться москалям. Світанки й вечори стали сумними. Не віриться сусідам, вчителям, не віриться, що своїми ногами не прийдеш до Наталі діточок. Не віриться, що не обіймеш мами, сестричкам не принесеш квіточок. Не віриться, що ти тепер в могилі, травичку не покосиш у саду. Як тебе вернути? Ми безсилі, бо серпень нам приніс страшну біду. Подвір'ячко сумує за тобою, бо руки, Рома, ти мав золоті, думки тепер наповнились журбою. Чому залишив нас на самоті? Казав, що прийдеш, трохи почекати, все буде добре. Ти нам обіцяв, що донечку ти будеш колисати, і місце для пісочниці шукав. Ти планував багато, наш герою, Всевишній твої плани обірвав, і сльози дев'ять днів течуть рікою. До себе Господь воїна забрав. Душа у царстві Божім спочиває. Вже дев'ять днів ти, Рома, в небесах. Вся Україна про героя знає. Віддав життя, не знав, що таке страх.